Чим пишніше в тебе було на грудях, тим ти з багатшої сім'ї був. Гуцульська ноша взагалі могла мати до 7 кілограм. Тобто уявіть собі купу намиста, як там багато різного, там і лискавки, і пацюрки, і буси різні, і венеційське намисто, і зґарди самі, і дукачі. Це класичне гуцульське. Це перстень, наприклад, під замовлення з шелестом. Ніби вже така усучаснена Гуцуляндія. 2 місяці назад ми робили відзнаки для медичної 10-ї гірської штурмової бригади Коломийської медичної. Ми робили їм відзнаки нагрудні і почесно, тому що знаєш, що якась краплина твоєї роботи там буде в когось на грудях якогось воїна, який боровся за Україну і має право її носити. І, ну, це гонорово. Почалася війна, то ми стали розгублені, там плели якісь сітки, щось там сипали з одного, другого, третього, своїми руками щось там допомагати. Але після того, що зрозуміли, що ліпше робити те, що вмієш, ліпше робити цього більше, ліпше за виручені кошти можна закупити якісне обладнання там.